Давайте подивимось, до чого ця вся ситуація, бо я кажу, те, що стрімко розвивається, те стрімко завершується, але від того енергія краху Російської імперії не міняється. Аркан місяця, це те, що я кажу, так як я вчора говорив, ситуація буде вирішуватися в найближчі все рівно днями. Тобто про це ще будуть відповідні новини. Та якщо вчора це було п'ять-сім днів, то сьогодні, відповідно, чотири-шість. Аркан місяця, мутки-перемутки. Далі, аркан дурня перевернутий. Тобто ситуація, яка, по суті, до кінця не розрішилася. І теж, ви знаєте, якось так мені ще теж прийшло, для чого це ще було, щоб вкотре зрозуміти, наскільки і як далеко можна зайти. Знаєте, така перевірка. Наскільки хто за ним піде, за Пригожиним, наскільки, як, що, в принципі, ситуація може вирішуватись і як вона може розвиватися. Тому що, розумієте, ну, можна було з однієї сторони зробити це все приховано. Для чого це все було? Робити настільки на показ. Далі, карта роботи, яка ведеться. Ще раз кажу, висновки, які їм треба було, вони зробили. Сказати, що це все там домовленості, як там писали в цих телеграм-каналах договорняки, ну, ви знаєте, тут карта, наприклад, є негативна. Це карта маніпуляцій, це карта обману, це карта нападу. Тому говорити про те, що це якась такої все чистої води постанова договорняки, я не знаю, скільки про це можна говорити, тому що карта десятка мечів. Це все рівно є карта, яка говорить про те, що ситуація по великому рахунку не вирішилася. Якщо б це були якісь, ну, договорняки, то вона би вирішилася і далі карта була би як мінімум чиста. Розумієте? Є домовленість, карта чиста. От. Um, сказати, що там якісь були дані конкретні обіцянки чи домовленості Пригожину, теж, бачите, карта йде як закрита, десятка жезлів. Ще раз кажу, це процес, і вчора, до речі, я про це говорив, що будуть моменти відбуватися, які ми не будемо знати, чи не будемо розуміти. Але це не означає, що рано чи пізно правда не стане явною. І тому то, що, наприклад, зараз мова йде про те, що вони там можуть переміститись в Білорусь, це питання йде подальших якихось ще розмов і переговорів, про яких вони хочуть про щось договоритися. От карта розмов, переговорів, ще йде аркан зірка.
Аркан Маг, п'ятірка мечів. Знову ж таки, карта закритих дверей. Ніяких конкретних домовленостей, в які би, грубо кажучи, там всі були задоволені, їх по факту ще немає. Тому енергія конфлікту, енергія краху тої системи, вона нікуди не ділась, вона продовжує наростати. Тому для тих, хто вкаже, вкотре пише там і мені в коментарях, що все, там це вже закінчилося, там чи мої прогнози не підтвердились, мої прогнози підтверджуються, нічого там не закінчилось. З Пригожиним, без Пригожина, крах імперії і далі продовжує наближатись. Для світу це вкотре дало можливість зрозуміти, що насправді робиться всередині в Росії, абсолютно вірно, так як зроблені правильні висновки. Ситуація там є зараз дестабілізована, ситуація там зараз залишається гостра, в будь-який момент енергія бунтарства, енергія відновлення цих всяких переворотних, внутрішніх, зовнішніх дій і так далі, вона все рівно може наново відкритися, тому що, ще раз кажу, про ніякі ще поки остаточні домовленості карта не показує. Тому все, що нам залишається, це спостерігати. І бачите, навіть тут є карта, немає конкретних ще домовленостей. Це спостерігати і дивитися, як далі буде цей весь конфлікт розгортатися. Ще й, виходить, Білорусь це все втягнули, і вже оті заклики, які можуть бути про, ем, про чергове повстання вже і в Білорусі проти того всього, що відбувається, це теж, знаєте, немає диму без вогню, і така інформація просто так не проговорюється. А наші воїни, хлопці, молодці, бо за той час, поки там вони то все між собою товклися, ті рашисти, то наші успішно, як то правильно сказати, пішли в контрнаступ, там, де якраз зараз ця сторона Росії почала слабшати. І судний день для ворога, він як є ця карта, як була ця карта, так і далі продовжує випадати. Тому я залишаюсь при своїй думці, що ця вся ситуація ще дасть про себе знати. І те все, що відбувається невдоволення зараз навіть внутрішньо серед цих всіх вагнерівців невдоволення прийнятими рішеннями самого, скажімо так, Пригожина. Вчора це все розкрутити, за добу це все так розкрутити, і тут так раз, і піти. Ми самі, ну, ви самі прекрасно розумієте, що ну, це не прийде безслідно і для нього самого. Але ще раз кажу, що б вони там між собою не думали, що б вони там не крутили, як би вони там не гризлися, Україні нашій треба ворога виганяти Далі такими ж методами. Ніхто добровільно виходити не буде. Бо коли вчора питали, і що це для того це дасть для України, пояснюю вам, в певних точках справді позиції ворога ослабнуть, нашим десь буде, можливо, якраз легше ворога вибити, зайняти більш вигідні позиції. Але як була загроза обстрілів України, так вона, на жаль, залишається. Як було те, що ворога треба ганяти силовим методом, так воно і залишається. Загроза по підриву ЗАЕС залишається. Від того ситуація не помінялась. То, що вони між собою там, скажімо, переколошматилися, то, що в Росії зараз буде, знову ж таки, ще більші панічні настрої і всякі, як я кажу, хаос і анархія, це все буде далі активно розвиватися. Хочете – вірте, хочете – не вірте, але позиція в мене така. І от карта імператора як підтвердження моїх слів. Це так все просто не закінчиться. Це була, знаєте, така, як то кажуть, є, коли є там вистава, є там перший якийсь там, так, ем, не знаю, там, перший акт чи, чи зав'язка подій, так, а ще потім має бути кульмінація. Тут виходить за один, за, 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 по суті, за одну добу зав'язка, кульмінація, розв'язка, вроді воно так здається, так? Але це все діє тільки першого акту. Далі ще буде, як мінімум два або три акти, в принципі, то всього ж там відбувається, знаєте, називаємо це так, такою, такою виставою, так? Но карта там не є добра, карта там не є позитивна, тому оця вся гризня і ці всі розбірки будуть і далі продовжуватися. Ми набираємось терпіння, ми далі боремося за нашу перемогу, далі підтримуємо наших воїнів. Ось. І будемо за цією ситуацією слідкувати, бо з того, що я бачу, поки що, то, що десь Пригожину пообіцяли, йому по факту це не підходить, тому взялась така пауза, щоб в дійсності або запропонувалося те, що йому підійде, або далі це все просто буде активно розгортатися, і це вкотре переросте в черговий великий конфлікт. Тому що на рівному місці так це все скрутити, розкрутити і так далі, ви самі розумієте, це не так просто. І до таких моментів теж певний час йшла підготовка, розумієте? Якщо навіть взяти до уваги, що це все міг бути просто спектакль, просто постанова і просто, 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 ну я не вважаю, що це було все б так просто, розумієте? Але так, як пишуть от там аналітики, от те, що ми сьогодні зачитували, ті новини, що це дійсно це дало вкотре можливість світу побачити, що насправді відбувається всередині в Росії.
Відповідно, зробити правильні висновки, прийняти правильні рішення, дай Бог ще більше підтримати Україну, щоб ми ще швидше прийшли до перемоги. Ось так я бачу дану ситуацію. Тому спостерігаємо, аналізуємо, як мінімум протягом ще наступних чотирьох-шести днів. Ось така у нас, ось така у нас картина по даній ситуації.